Приїхав в Близнюки нашому царю. Ще п'ять запитів написав, бо вони там відмазки ліплять, що війна в країні, нельзя опублікувати, куди вони витрачають свої кошти, бюджетні кошти. Написав їм п'ять запитів і будемо чекати відповідь, що вони ще напишуть. Що за срань вони ще напишуть, які отговорки. Бо дивишся, правда, розриває, блін. Всі відповіді дають, скільки надходить бюджету. От в Петропавлівці сто вісім мільйонів бюджету в громаду надійшло. А тут скривають, бо люди, як узнають, скільки вони накрали і отмили грошей, то правда прийдуть сюди викидувати їх отсюда. Добре, всім дякую за увагу. Давайте, їдемо далі.
Ви обращайтесь, но я вас дуже прошу, обязательно розказуйте, де вас обіжають, де, на вашу думку, щось не так. Хорошо? Ми поїхали.